Е, потім, кнопка Clear, вона співпадає з пультом, який буде в нас там. Кнопка Clear складна історія, тому тут уважніше. Тобто, ми обираємо, е, зараз це вимкну. Це лайфхак, я дізнався про нього рік назад. Якщо двічі натиснути Off, виникає вікно вимкнення і можна побачити, що в тебе включено. Тут я все вимикаю. Якщо обрати прилад, Clear вже світиться. Якщо задати параметр, він теж продовжує світитися. Тобто, перший раз він тиснеться для того, щоб ось прилад наш обраний і підсвічений червоним. Ось тут видно. На тому пульті не буде видно, але тут просто більш наочно. Тобто ми тиснемо перший раз Clear, втрачається вибір. Тобто він вже не вибраний, але параметри в ньому всередині активні лишаються. Тобто ось ми бачимо, колір тут активний червоний. Clear нічого з цього не змінює один раз. Другий раз Clear, всі ті активні параметри вже не активні. Тобто у нас прилад досі працює, світиться з тими параметрами, але вони вже не активні. І третій раз Clear, прилад обнуляється до попередньої або до дефолтної позиції. Це дуже важливо знати. Це не просто так. Я одразу цього не зрозумів, навіщо воно мені потрібно. Але при записуванні потім це все стане зрозуміло. Після цього ось мій прилад, я хочу записати його на нову кнопочку. Я тисну STORE, тисну сюди. І все, я записав. Типу, я натискаю, в мене повертає прилад, стає в цю позицію. Я тисну Off, щоб вимкнути. On. Ну, Off в мене не вимикається. Ну, дуже багато чого треба пояснювати. Це все просто досвід, практика. Я насправді не дуже мене хто цьому вчив і не дуже хто мене навчив за ті півтори години, про які ми говорили. Але ось є ця опція включити, увімкнути, вимкнути е, прилад. Все, ми вже прописали, я вас вітаю. Це перший. Але е, для чого ж нам оті активні, неактивні е, штуки? Якщо ми пиш, тиснемо, затискаємо кнопку STORE після того, як обрали прилад, зробили активні ці штуки, це найважливіше, це найважливіше і тупо дуже складно мозком зрозуміти, але у нас є у Store теж свої налаштування.
І ось вони є. Тобто ми можемо писати Active for Selected. Пам'ятаємо, у нас перший clear забирає це, другий clear е, виходить, робить неактивними ті е, функції, ті атрибути. От, е, тобто Active for Selected. Класно. Е, All for Selected. У нас може бути нічого не активне, ми просто обрані прилади записуємо. Круто. Я зазвичай пишусь просто Active. Тобто всі активні позиції, які я тільки що зробив, я прописую наступну к'юшку. Для мене, здається, це найбільш раціональним. Іноді, коли я тільки один змінив багато, але хочу записати тільки один прилад, я його обираю, затискаю Store, тисну Active for Selected і пишу сюди. Тобто я вам покажу ось на, на прикладі двох при, приладів. Один, один зроблю синім, а другий е, таким amber колір. От, е, у нас є два цих прилади. Я наробив тут багато чого, типу, позмінював те, що мені не потрібне, пододавав прилади, е, свічу. Все мені, ну, і розумію, що потрібно записати тільки оці два прилади. Тобто я затискаю Store. Е, давайте ми ще тут затиснемо, щоб. Ага, затискаю Store. Так, а тут це мені треба буде вікно просто. Але це я вдома зможу підписати. Так. Е, і тисну собі Active for Select, і тисну вже, куди я хочу це підписати. О, <laughs> Боже, то знову нова інформація, але тут я поки що Merge об'єднати тисну. От. І я прописав все. <laughs> Чого? Не знаю. У нас є чудова кнопка Oops, якої не буде на попередніх пультах. Store. А, бо я натиснув Active for Selected на комп'ютері, а мусив тут. Merge. Все. Я прописав. І все, в мене. Е... І все, в мене прописалися тільки ці два прилади. Все, що я там підписував, мені не підійшло, воно заклірилося, воно неактивне. І далі, та? Ось ми прописали першу к'юшку, а потім хочемо це зробити синім, а це помаранчевим. Воно пише, да? Видно трошки це все.
Да-да.
Та? О, це зробити синім, а це помаранчевим. Е, навпаки, це буде крок нам номер два. Тобто ми тиснемо Store просто вже і натискаємо знову на цю кнопку. І у нас з'являються вже опції, що ми можемо зробити? Overwrite. Е, правильно, е, переписати, зробити зверху нього, е, це все, що попереднім було, стирається.
Не підходить. Merge — об'єднати. Це ту саму к'юшку об'єднати з цим кроком, тобто вона зміниться теж. Не підходить. Remove — видалити ці е, атрибути і ці прилади з цієї к'юшки. Не підходить. Release. Не знаю, <laughs> не користувався. От, е, ну, воно дуже схоже на remove, але м, якось інакше. Тобто декілька разів я це натискав, воно мені потрібно було, але я вже забув. Create second cue, е, те, що нам потрібно, щоб створити е, sequence sheet. І ось ми його натискаємо. І в нас вже тут, якщо ми зайдемо в Edit, бачимо, що у нас є Q один і Q два, які ми можемо собі підписати. Фурункул. Так, можемо собі підписати. Можемо один, два. І ми тепер можемо між ними переключатися. У нас ця кнопка, кнопка Go призначена. І ми йдемо на Q два, і воно потім у нас налаштування такі, які теж можна змінити, що після першої, після останньої йде перша к'юшка. І ось ми бачимо, що у нас почергово ці прилади змінюють собі кольори. Це все, типу, найпростіше. Е, з чого ми можемо почати? З чого ми можемо прописати свої перші к'юшки? Що мені показали е, на початку, і цього мені насправді вистачило, щоб почати свою роботу. А потім вже потім набираєшся досвіду, розумієш, як працює та чи інша функція кнопки, що таке flash, що таке toggle, що таке go. Я зараз не говорю просто щось незрозуміле для вас наразі, але е, ці всі слова, вони мають <laughs> значення в моєму світі. От, і я думаю, в вашому теж, сподіваюся, матимуть надалі. Це така поверхнева вся історія. Якщо не сісти самому працювати, я вже дуже багато людей намагався навчити, які потім не працювали і вони забували. Тобто, якщо не практикуватися, якщо не працювати, не писати вистави з режисерами, це все не корисно. <laughs> Типу, просто подивитися відосик не вистачить. Треба сісти, взяти прилад, взяти ту таблетку і почати писати кольори, ефекти на них, далі, далі занурюватися, і тоді все вийде. Запатчити свій перший дімерний прилад — це кайф. <laughs> Все. Е, так, ну, наразі все. Ідіть відсюди. Ідіть, все.